Ein Herz Veilchen. Хватає, да?
О. Коломієць влог. Привіт усім! Я приїхав в своє рідне місто Біла Церква і одразу ж пішов в арт-клуб «Культ». В цьому закладі виступали такі групи, як Бахрома, Моторола, Вів'єн Морт, Карпа, ну і, звичайно, Арлетт. Але зараз не про це. Я пішов туди просто потусити, побачити хороших людей і пограти в мафію.
Я с вами играла, я вас давала красным. И что мне теперь остается, когда вы мне даете черным и меня выставляете, конечно, как я и говорила, что меня все заголосуют, потому что, конечно же, Lucky Duck. Уху! Бог несуществен. Спасибо.
А так зляться жінки.
Білоцерківська поетка, за ініціативи якої скоро будуть проводитися вечори еротичної та порнопоезії.
Кстати, да.
Кстати, да.
Кстати, да.
Я прийду. У мене зараз в руках книга під назвою «Тайна відкрита», перший том. Написав її Однорог Іаков Петрович і Буц Сергій Віталійович. Коля.
Три чоловіка. Що?
Я тут зробив рекламу нашим білоцерківським поетам Однорогу Якову Петровичу і Буцу Сергію Віталійовичу.
Поэтому Сергій Віталійович, я понял.
Книга, перший том «Тайна відкрита». Будь ласка, зачитай, як от оратор.
Ти вмієш.
А який?
Шоколад.
Шоколад.
Улюблений вірш всієї Білої церкви.
ВСР. Давай.
Читає Коля або просто Лакі Дак. Ми не знаємо, як ця книга потрапила в культ, просто вслухайтесь в ці слова.
Любишь ли ты шоколад? А я вот ему всегда рад. Он поднимает настроение в любое время. Когда укусил кусочек, уже улыбаешься, как цветочек. Шоколад приносит утешение, когда грустное настроение. И приготовить из него можно блюдо любое. Можно сладкое, а можно и другое. Шоколад можно полюбить всей душой. В любое время он рядом со мной. И продается на каждом углу. Можно перекусить им на ходу. Шоколад голод может утолить, но после него, бывает, хочется пить. Не пожалей денег и шоколад купи, и тогда ему будут рады все твои близкие. И особенно ты.
І особенно ти!
Ага.
Знаєш, яке я люблю? Ремонт жизни.
Він сильно довгий.
Я тільки початок. О! А вчера у меня был хороший денек. С утра пришел Олежка-браток. Ремонтом занялся, срываю обои. Так устал работать все стоя. Обманула меня девочка та. Уехала сегодня на Олимпиаду она. Спасибо.
Що? Ти читаєш і ти не знаєш, що буде далі. Тому рекомендую 10 з 10, тайна відкрита.
Там уже понятно, кто был красный.
Знаєш скоромовки якісь? А ну давай.
Ехал грека через реку, видит грека в реке рак, сунул грека руку в реку, грак, грак, грак. <laughs> Не,
Ага.
Грак, грака, грак.
не знаю. Не знаю.
Я знаю. Був собі цибер та переполуциберився на маленьке переполуциберенята, була собі макітра та переполумакітрилась на маленьке переполумакітренята.
А тепер співай.
На картах світу.
Я дальше тобі говорю, голосуємо так і так. Ми ж дальше сидимо. Ти впала вже в обморок, бо обично дівчата коло нього падають.
Так. Чувак, знаєш, короче, групу «Вакуум»?
Fuck, ні.
Це що то з розряду.
Ні, що то це іностранна група.
У них одна відома пісня. I breathe на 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 my windows.
My window. Я поняв, да, я поняв, така вона ще й веселенька, така задорчиком валить.
Знаєш? Я схожу завтра на канц.
Ну ти якщо там щось.
Щось там промутиш.
Да. А вони розогрівають, а потім Арлетт. На картах світу немає тебе, немає тебе.
І відосик ставить до дня народження, як ви.
Граю, діти, ти чиста, як вода. Oh, yeah.
Oh, yeah!
Oh, yeah.
<laughs>
А зараз я покажу вам, як я зіграв в мафію. Я витягнув карту Дон Мафії.
Тобто по комісару я в нього маю виходити автоматично червоним гравцем.
Хто за те, щоб цей стіл покинув гравець під номером 2? Дякую. Пан О. Коломієць, ваша хвилина.
Доброго ранку в місто. У мене йде все по моєму плану. Тому я виставляю номер 3.
Хто за те, щоб цей стіл покинув гравець під номером 5? Дякую, 5 голосів. Пані Праведна, ваша прощальна хвилина.
Ну, четверка, ну явно черный. Явно, короче, у мене він во всіх, типа.
Проведемо гравця оплесками, а я оголошую перемогу мафії. Мафія, гравці 1, 4, 7.
Дон мафії я.
Красавчик.
Я ж казала, що 4.
We are the champions, my friend.
Если бы у меня было слово, я бы выставила. Я знала, я знала.
Sorry, нічого особистого.
Особисто це особисто.
Просто я гарно дуже граю в мафію.
Ой, да.
<laughs> Мама бачила твоє, що ти палиш?
Що ти куриш?
Послухай нашу музику. Там є така у нас пісня «Хто я тобі?». От коли Світлана слухає, то їй соромно за ті моменти, коли вона палить.
Ти вже не палиш, прекрасно молодець.
Ти вже не палиш, прекрасно молодець. Фух, страшні люди тут у вас в цьому культі.
А що ж?
Каже. Я б оце чао-чао, каже, за милу душу б з'їла, якщо б не було що їсти.
Если был бы голод, я бы тоже съела.
Чао-чао б з'їла? Под мене.
А ти що, не з'їв би чи що?
А ти з'їв би? А ти з'їла б чао-чао?
Ну, якби не було. Ні. Якби не було що їсти, чувак,
М'ясо як м'ясо.
Ну.
чувак, якби не було що їсти, я би тебе з'їв, понимаєш? Якщо з нього вопрос.
М'ясо як м'ясо, господи,
Мене?
Да що ні?
За що мене?
корейці не
Мене
Якби не було.
заморачуються.
за що?
Чувак, якби не було що їсти, і стояв вопрос.
Мене?
Ти шаурму їв?
Їв.
Много раз.
Собаку ти вже їв.
Понимаєш?
Ой, тупо попса.
Це чувак, який їв
Та хотів попросити Євгенію Моцарт, щоб вона заспівала щось.
<laughs>
Євгенія Моцарт працює в культі за баром та співає оперним голосом.
Як поету. Дивися, ми сідаємо грати, ти, я.
Ein Veilchen auf der Wiese stand, ein selbstgebaut und unbekannt.
Кожен, кому слово надходить, він такий, наче як він готував слово це 3 дні, два, ну хай два.
Es war ein herzliches Veilchen.
Він таке щось висказує,
Хватає, да?
Є!
кліпає очима. Я нікого не підозрюю. Мені сказав, що це просто.
Ай, такі от талановиті люди у нас в Білій Церкві працюють в арт-клубі «Культ».
За баром стоять.
За баром роблять каву, чай.
Я, якщо я так напряжуся, то я буду англійською говорити вообще.
Будь ласка, це можна.
Бухлишко, бухлишко тоже есть.
Лукоморья, дуб зеленый, глотая цепь на дубе том, я подозреваю пятого
Ні, ми алкоголь не пропагандуємо.
Це ви не
индусского.
Не пропагандуємо.
пропагандуєте.
Ми не пропагандуємо. Ми не пропагандуємо алкоголь.
Ми не пропагандуємо, ми предлагаємо.
Попробуйте просто повторити. Ми не пропагандуємо. Ми не пропагандуємо. Ми не пропагандуємо. Ми не пропагандуємо алкоголь.
Пропагандуємо. Угу. Ми не пропагандуємо.
Ми не пропагандуємо алкоголь.
Я не ловчусь, мені сказати нема що. Я так подивився на них всіх.
Ми, от особисто ми не пропагандуємо алкоголь. О.
Потому що даже вимовити вже не можемо, да?
Дивися, сама мафія для того, хто перший раз грає, вона є непонятною.
Це Валера. Він вперше зіграв в мафію та ділиться своїми враженнями.
Мої гріхи, перший раз, мої гріхи, суддя був.
Списались.
Да, вони списалися там, я, може, нафолив 6 разів, а мені списалося 3. Що начебто ще один я був на краю програша, а ми виграли, кстати. Мирні жителі виграли, я був мирним жителем.
А другий раз така жорстка баба попалася.
Да.
О-ля-ля.
А представ з нею, як жити.
Ну ми в 6 ранку не закончили грати. Ми в 6 ранку отаке ось, отак ось друг друга там, отак, типу.
Отак от.
Саша не захотел записывать, но я повторю. Буду кушать молоденькую картошечку с помидорчиками и сосисочками. Я не просто жру сосисочки вечером. Все, заканчиваю.
Така, да.
Прям як удав под Виагрой, знаешь?
Якщо вам сподобалось, то обов'язково підпишіться на мій канал або ставте пальці вверх та коментуйте. Дякую за перегляд, щастя вам, добра, до нових відео.